Так, вітаю, друзі. Сьогодні субота, як я обіцяв вам, буде відос. Так, сьогодні я планую взагалі зняти два відоси. Зараз один такий коротенький. Бігом його зробимо, бо мені він необхідне оце обладнання для того, щоб продовжити робити інший відос. Зараз бігом я його зроблю, полечу, змонтую і викладу вам. І ви собі сьогодні дивіться. А той, що вже я буду знімати далі, бо це до вечора буде тягнутися, я, скоріш всього, його вже викладу завтра. Ну, побачимо, як все піде, звісно. Так що дивіться, яка робота в нас. Ви пам'ятаєте отой компресор, що я робив, так? Яка тут та херня з ним? Дивіться. Значить, я, звісно, не спеціаліст в компресорах, але що в мене він, що маю я по факту? Компресор накачує 6,5 атмосфер, я, якщо відключаю автоматику взагалі, він качає постійно, так? Качає, качає, качає безперервно, там 10-15 хвилин, він накачує 6,5 там, атмосфер, ну, помаленьку набубнює до 7 і все, і крапка. Він більше не може фізично прокачати. Я так підозрюю, що степінь стиску в самих циліндрах є тому причиною. Як я, по-моєму, вже згадував, що я вичитав на якомусь форумі, що він просто-напросто на машині, як стояв, він не мав ніякого клапана скиду тиску, а просто в собі перепускає оце на 6 атмосферах і крапка. І так він працює. Ну, мені треба добитися з нього більше. Я так собі по-своєму, так, знаєте, по мужській такій логіці так собі думаю, що, в принципі, яка степінь стиску в циліндрах, стільки він може і накачати. Тому по логіці, якщо ми піднімемо степінь стиску, він повинен більше набубнити в бочку нам. І цим я саме хочу сьогодні зайнятися. Зараз бігом скину головку, так? Бо мені здається, що там все-таки завелика сфера. Для початку я зараз знову запущу його, так? І включу, щоб він помаслав і накачав, і покажу вам, що він видає по факту, щоб щось оприділити. Так. Нехай помаслає. А поки він тут, знаєте, качає, то я там на тому слебові сяду, який я приготував на кофейний столик, і поп'ю кави. Так, дивіться тепер. Компресор маслає вже, мабуть, хвилин з 10 добре. Він накачав 7 атмосфер. Десь 7 і трошки, так? Ну це з холодного, при першому запуску. Оце все, це його максимум. Більше він не може взагалі накачати. Але вже він так, ну, солідненько так нагрілася головка отам в нього, так? Ну, бо там ще нема поки що кришки охолодження. Ну до вісімки він дойти ніяк.
Тепер давайте зробимо просто не може.
Робимо тако, експеримент, так? Зараз я спущу тиск.
Навіть виключу, щоб було швидше. А скажімо, перший раз, скажу, качає десь він там 7 атмосфер, 7 і трохи, здавалося б, класно. Якби він так міг накачувати, можна було б і зачекати трохи. Ну і спущу так, хоча б де до 5 атмосфер. От навіть 5,5. Але дивіться, як стартує легенько. Навіть не чує. І вже в такому положенні, коли другий раз запустив його, воно впало там до 5 і все. 6 атмосфер, 6,5 потолок. Ну, зараз нехай помаслає, побачимо. Ну от, оце його предел. 6,5 десь атмосфер. Ну, на гарячу вже більше не хоче качати. Просто безкінечно мотор робить і, ну, отак от, не росте тиск. Увага, експеримент. Заберіть дітей від екранів телевізорів. Знімемо головку і попробуємо підняти йому степінь стиску. Зараз буде шипіти. Ага, а герметик тримає. Капітально. Оп. От що то шліфоване. А от, бачите, фактично те, що я вам хотів сказати. Зараз я зроблю так, щоб вам було гарно видно. Дивіться сюди, хлопці. Бачите, яка тут велика, так звана таке воно як камера згорання, так, в машини чи мотоцикла. А наскільки я бачив компресорні головки, так, давайте отако зробимо.
Наскільки я бачив компресорні головки, то в них прям заподліцо стоять клапана і нема оцієї камери. Я підозрюю, що в цього двигуна мала степінь стиску дуже, тому ми зараз його фрезернемо, я думаю, по ту ступеньку, міліметри 3 отих заберемо, поставимо і тоді побачимо. Якщо ні, будемо бляху туди ліпити, бляху. Тому зараз беремо ту всю трахамудію, йдемо спочатку на фрезер і тоді на шліфовочку. А, ну і саме основне, знаєте, в мені живе дитина, і я мушу те зробити. А як файно? А? Ну я мусив.
Так, давайте для початку фрезером його зараз обдеремо.
Так, причесав отакого на фрезері гарненько і зараз ще шліфанем його гарненько.
От люблю показувати різницю після фрезеровки. Тобто після шліфовки зразу фрезерованого. От бачите. Ну, сйом тут яких там, не знаю, 2-3 сотих може, але от глибина впадин вам від різця. Бачите? Як? Здавалося б, рівно вся площина, але плямки залишаються. Десь чуть твердість наче і різець зразу бере по-іншому. Отак от.
Так, ну і все. В загальному рахунку з тої головки зняв десь 3,5 мм. Отак от. Така гарненька, чистенька вийшла. Зараз підемо і забахкаємо, поставимо, бо вже дуже цікаво, чи щось воно дасть.
Так, зібрав все, поставив, натягнув ремня, пробно запустив, ну, щоб провірити, чи немає якої утечки повітря. Зараз покличу свого директора. Кличу директора, і зараз ми з директором будемо запускати. Директор, іди сюди. Іди, будемо запускати компресора. То оцю, що, будемо запускати, так? Запускаємо компресора? Іди. Будемо запускати з тобою, так? Включаємо? Ну? Не бійся. Не бійся, не бійся. Зараз будемо красити мамі таке, так? <laughs> Ну, злякалась. Так, а ну що там, дивіться. Вже 9 атмосфер. І качає зовсім недовго. О, спрацював клапан. Я накрутив на максимум оту штуку. Так, а де то моя викрутка? Отако викручу поки що. Бачили, на 9 атмосфер спрацював клапан, який стравлює. Ага. Ага, ось викрутка. Треба відпустити тиск, бо я просто крунув отого болта такого на авось. Опа. Я й не знав, коли він спрацьовує. Ну, коротше. А я, мабуть, його зараз потримаю, тільки я не знаю, чи воно не пошкодить щось в тій автоматиці. А ну ще раз, от зараз 6, так? Дивимося, як запускається. Навіть не чує. І він тих 9 атмосфер налупашив. Буквально, ну не знаю, ну дуже швидко. Набагато швидше, як раніше 6. Дивіться, як піднімається.
Я думаю, що при такій конфігурації то він зможе налупити й десятку і вище. Тільки клапан, я ж кажу. Зараз ми відрегулюємо, щоб він вирубався якось. Ну то при 7. Давайте, опа. Щоб на 8, я думаю, треба поставити, щоб вирубався. А от, 7,5 атмосфери далі лізе. Хоч би що. А тоді ви бачили як. І то бачите, наскільки продуктивність зросла просто. От, чудово, дивіться, 8,2 зараз, так? І виключився. О, ото діло. Я ще чуть-чуть скину, такий тиск він не треба. Отак. Зараз спустимо і глянемо, при скількох він включиться. Отак, 50 літрів компресор, і дивіться, як медленно падає. Оце діло. Оце відчувається, що тиск. А то раніше неможливо було просто працювати. Просто неможливо було щось робити, покрасити, ну, падав тиск і крапка. Зараз отак от в прямому ефірі, щоб ви бачили. Цікаво, яка в нього різниця між включенням. Може, то я вже й забагато відпустив. Так, ну вроді би піднастроїв. Зараз десь він повинен вже виключитися. 8 атмосфер. 8,1 десь. 8,2. І все, виключається. А включається десь 5,8 отак. Коротше, із вісімки і на шістці включається. Все. Тепер ми з директором моїм маємо роботу.
Доцю, що будемо мамі фарбувати, так? Мамі зараз ми зробимо таку штуку на квітки. То вчора тато був столяром. Зараз дитиною пофарбуємо отого воза такого. Мама наша сюди посадить такі гарні квіточки. Правда, доню? Так що ви дивіться відос, а ми вам будемо знімати ще один. Отак. О, там гарненько цяцям буде. Так, доню, так?
Так.
Так. Все, роби всім папа, роби папа і всім удачі. Папа.
Папа.
Папа.